Вітаю, друже! Сьогодні ми продовжимо нашу абетку. Приємного прослуховування.
Став лайк та підпишись.
Геннадій Юдін «Як варити компот». В одному дворі жили кіт, коза, курка, корова і кролик. Якось вийшов кіт на подвір'я і закричав:
Слухайте всі, я прочитав у старій книзі про те, як варити компот.
І як же ж його варити?
Ви принесіть усе найсмачніше, а все інше за мною.
Коза, курка, корова і кролик пішли шукати все найсмачніше. А котик тим часом розпалив багаття і повісив над ним казан з водою. Першою прийшла коза і принесла капустинку. Потім прийшла курка і принесла 5 зерняток кукурудзи. Корова принесла шкірочки від кавуна, кролик – конюшину, а сам кіт дістав із кишені шматок ковбаси. Коли вода закипіла, кіт вкинув капусту, кукурудзу, шкірочки від кавуна, конюшину і ковбасу в казанок і накрив кришкою. Через деякий час почувся звук дзвіночка.
Компот готовий, пийте на здоров'я.
Скуштували друзі, плюються.
Це компот.
Сам пий такий,
Чому ж так несмачно вийшло?
сумно розмірковував кіт. Подорож листочка. Жив собі на клені листочок і дуже мріяв відправитись у далеку подорож.
Нумо, повіє вітер, і я полечу.
Думав він. Настала осінь. В один із днів піднявся сильний вітер, відірвав листочок клена, і він полетів у далеку подорож. Пролітав він над полями, над лісами, пролетів над високими горами і з поривом вітру піднявся у небо до пташок. Летить листочок, мріє. Коли це питають його пташки?
А що ти, листочку, у небі шукаєш?
Лечу до далеких країн, у далеку подорож.
Відповідає він. Летів листочок клена довго-довго. Мріяв про далекі країни, про веселу подорож, та враз вітер стих. І жовтогарячий листочок клена тихенько впав на землю. Так несподівано закінчилася довга подорож листочка. Засумував він. А тим часом проходила повз нього маленька дівчинка.
Ой, який гарний.
Зраділа вона, коли побачила листочок.
Матусю, зробимо з нього разом картину.
Звернулася дівчинка до мами. На знак згоди мама погладила дівча по голівці та посміхнулась. Відтоді листочок жовтогарячого клена красується в рамочці на картині у маленької дівчинки над ліжечком. Він дуже задоволений і пишається, коли її гості в захопленні розглядають його. Василь Шкляр «Маленька мураха». Якось Петрусь із Мишком гуляли в садку і натрапили на мурашник. Височенький такий, аж не віриться, що його збудували дрібненькі комашки.
Ого, який великий.
Сказав Петрусь. Та де там великий? Заперечив Мишко. Він завжди заперечував щось Петрусеві, аби показати, що більше знає.
А дуже який, подивись.
Та які вони дужі, самих ледь видно, вів своєї Мишко.
Ні, ти тільки глянь. Травину тягне в 5 разів більшу за себе.
Скільки там тої травинки?
Не здавався Мишко.
Сама за вітром летить.
А ця, подивися, білу подушечку тягне.
Дивувався Петрусь.
Теж мені подушка завбільшки з пшеничну зернину. Та менших комах, ніж оці, і не буває.
І бачить, куди треба тягти.
Та в них і очей нема.
Не вгавав Мишко. Саме тут якась із мурах залізла Мишкові під холошу і так куснула, що він аж підскочив.
Ого, як гризнула!
Скрикнув Мишко.
Та де там?
Сміхнувся Петрусь.
Мурахи такі маленькі, що в них і зубів немає.
Микола Стеценко. Новий велосипед. Левко приїхав на майданчик на новому велосипеді, що аж виблискував на сонці. Його одразу оточили діти. «Дай проїхатися», – просять.
І мені.
І мені,
Нікому не дам.
насупився Левко.
Я ще й сам не накатався.
І, гучно затутукавши, закружляв навколо квітника.
Ту-ту-ту.
А хлоп'ятам ще дужче закортіло проїхатися на новому велосипеді. «Ну дай хоч спробувати», – не вгавали вони. Левко і слухати не хотів, їздив сам. Просили, просили хлоп'ята, та й почали розходитись. Хто до пісочниці, хто на гойдалку. Набридло Левкові самому кататися. Відтягнув велосипед додому, а сам вибіг на майданчик. Став у коло в м'яч грати. Та м'яч чомусь пролітав повз нього. Образився Левко, підійшов до гойдалки.
Зупиніть, і я сяду.
Попросив він. А хлоп'ята ніби й не чули, ще дужче розгойдували. Надув Левко губи, підійшов до дівчаток. Вони в ліску гралися. Але й ті не звернули до нього ніякої уваги. Тільки хтось сказав:
І ти катайся на своєму велосипеді.
Оленчині голуби. Оленка дуже любила підгодовувати голубів, що зліталися до її підвіконня щоранку. З часом птахи стали найкращими друзями дівчинки. Вони сідали їй на долоньку і тихо туркотіли. Та одного разу тато сказав, що вони переїздять на нову квартиру.
А як же мої друзі-птахи?
Хвилювалася дівчинка. Та тато заспокоював донечку. Він обіцяв, що у неї обов'язково з'являться нові пернаті друзі. Шкода було Оленці розлучатися зі своїми птахами.
Прощавайте, мої друзі.
Сумно говорила дівчинка наостанок. Зранку пригостила Оленка птахів крихтами хліба і поїхала разом з батьками. Та голуби не знали, що Оленка від'їхала. Вони щоранку прилітали до її вікна, кликали Оленку, туркотіли, чекали та сумували за нею.
З часом зрозуміли птахи, що Оленка тут більше не живе. Невдовзі через голубину пошту дізналися вони, де зараз проживає дівчинка, і полетіли до неї.
Мої пташечки, ви прилетіли до мене.
Раділа Оленка. Вона радісно частувала своїх старих друзів смачним хлібом, а вони весело лопотіли крильми та сідали їй на долоньки. Разом з татом побудувала Оленка для птахів голуб'ятник. Та вдячні голуби не забували Оленку, вони щодня прилітали до її вікна. З вами був канал
З казкою до перемоги.
Якщо вам сподобалася казочка, поставте лайк та підпишіться. Зробіть донат, посилання в описі до відео. Всі кошти підуть на потреби Збройних сил України. Допоможи Україні перемогти!